Другий день відкриття туристичного сезону в Чернігові. Сьогоднішня родзинка свята – шоу стронгменів. Найсильніші люди України у центрі Чернігова на плечах носили коромисло вагою більше 3 центнерів, а також вправлялися з металевими колодами.
На центральній площі Чернігова відбувається показовий виступ богатирів Федерації стронгмену України. Всі ці хлопці, яких ви сьогодні бачите в збірній команді.
Під силу підняти стронгменівську колоду було і чернігівцям, щоправда, вагою 60 кілограмів.
Є, ваші оплески!
Кульмінація шоу – встановлення рекорду України. Сергій Конюшок, чемпіон світу зі стронгмену у ваговій категорії 110 кілограмів, взявся тягти автопоїзд з 12 машин та пересувної пилорами.
Ми збираємося встановлювати рекорд тягу автопоїзда з 12 джипів і одної пілорами мобільної. Загальна вага близько 30 тонн. І це буде тяга в упорі сидячи за канат. Минуле моє досягнення у 2009 році я робив таку ж саму річ, але було 10 джипів. Сьогодні плюс 3.
Просто на очах у чернігівців рекорд таки був побитий. Українці вкотре доказали, що вони найсильніші люди світу. Бурні овації, публіка в захваті.
Это была касса.
Прекрасное шоу, очень понравилось, весело.
Хорошо, что у нас в городе проходят такие мероприятия. Ну, это радует. Вы видели сборную нашу, силовиков, я так понимаю, видели Верестюка.
Хоть какие-то мероприятия начали в городе проводить потихоньку, потому что скучно вообще было. А здесь вот молодежь подтянулась. Классно все, все довольны.
Тож туристичний сезон відкрився. Було багато цікавого, ще більше попереду.